Це такий град починається. Гримить, блискає, все позаливало вже, на городі нічого не видно. Аби більшого лиха не наробило. Трошки втихомирився вже дощик. Хочу піти подивитися, що він там на городі, чи нічого не поламало, бо такий град спустився, що капець. Така хмара ще затягнута. Тут петунії хана, звісно. Повністю вся ось поломана. Троянда впала. Ну, вона може підніметься просто від дощу. Від води важка, аби не поломана, наче не поломана. Так, тут нічого такого. А, лілії, бачу, попадали. Поломані чи що? Аж тапки он від дверей сюди позносило <laughs> таку течією. Тут то можна провалитись трошки. Ні, аби помідори не поламались. Це мала сьогодні підв'язати і думаю, ладно, я відкладу. Так і не підв'язала. Ну, наче нічого, ті, що вищі, просто трошки наклонилися. Так, а ось тут. О, трошки листя побите градом. То ось це воно побите. Не критично, але ось бачите. А може і критично, не знаю. Листя на огірках все поломане. Дивіться.
Ай-яй-яй-яй. Звісно. Там все лежить, буряки лежать, салати лежать, все відпочиває. Тут тако води просто, от ті бордюрчики повністю така вода була. Злило, змило точніше. Ось цей камінь аж замулився. Так. Хана зовсім. Ось ця троянда впала. З персиком що? Ось там ще трошки вода залишилась. Зараз піду тою стороною, бо тут немає як пройти. І ще раз обіцяють на сьогодні на 9 часов чи на скільки, зараз пів дев'ятого, через півгодини. Ой. Ось такі справи. Морква вся лежить. Ну і як його захистити? Та ніяк. Навіть якби вони прив'язані, ці помідори були, мені кажеться, вони б все одно похилилися. Тут все мокре. Добриво моє все розлите. Дивіться, скільки води. Ой-ой-ой-ой-ой. Це що повне відро стоїть, а тут не повне, то лежить. Ця шпенька ось знесла. Це тако води ось так тут стояло. Ось пеньочка сюди винесла. Так от. Вкопаний який був. Капець. Ну, добре, що не хуже. Дивіться, ось повибивало повністю.
Води піднялось, наскільки це? Десь на сантиметрів 20. Ні, ну, може, й на 20. Все ось це було під водою. Вона трошки так під уклоном тут іде, то воно стекло, все кудись стекло, впиталось. Ну, ось так. Там ще хмарина яка, бачите? Телефон не передає. Тарілочку не забрала я. Ладно, зараз заберу. Чай пила. Ще хотіла на кущі піти подивитись, що там теж, мабуть, вже на землі всі лежать. Малина. Порички вже трошки є. Кабачки. Ось трошки ці порички попадали, треба підняти їх. Чимось підв'язати, а чим їх підв'язати? Ось сюди зараз не влізти, не знаю. Що, лорд? Підтопило трошки, да, тебе? <laughs> Ось тут тако води прямо ж отако туди забігала в вольєрчик. Ти що, злякався трошки, да? Гриміло. Гриміло, блискало, да? Все добре, зайчик буде. В тебе в буді там сухенько, сухенько. Сухенько в хлопчика, да? Все, сиди, не буду відпускати, бо знов починається дощ. Ой, отакі справи. А я так сьогодні чекала дощику, думаю, обіцяли, обіцяли. Думаю, прийде такий хороший. Але нічого, плюси теж треба шукати, зате поливати нічого не потрібно. Пісочниця. Ця водичка. Ножки можна мити. Ой, така чорна прямо хмара. Ні, телефон все одно не передає. Треба прання познімати, щоб не позривало. Зараз зніму прання. І підемо. Світло виключили, воду виключили. Коротше, від всього нас відключили. Ось так. Ну нічого. Зараз познімаю речі і піду в хату. Так, друзі, всім дякую за увагу. Знов починається все.